Полтавці переконані, у нашому місті чи не найкраща якість води в Україні. Однак про те, звідки ця вода береться, замислюються далеко не всі. Про шлях, який проходить рідина від початку до кінця, нашим журналістам розповіли працівники комунального підприємства «Полтававодоканал», одного з найстаріших водоканалів в Україні. Загалом йому підпорядковані п'ять водозаборів. Це перший полтавський водозабір, розташований на вулиці Панянка. Воду піднімають із артезіанської свердловини глибиною кілька сотень метрів. Роблять це за допомогою спеціальних насосів. Після цього рідину обробляють спеціальною речовиною – гіпохлоридом. Ось у цій будівлі. Водоканалівці пояснюють, це потрібно для профілактики. І додають, гіпохлорид не слід плутати з хлором, адже на шляху до помешкань споживачів він розкладається на нешкідливі сполуки. Зберігається аш два о у резервуарі об'ємом дванадцять тисяч кубічних метрів. Її якість перевіряють у спеціальній лабораторії. Лабораторія знаходиться у найстарішій будівлі Полтава-водоканалу, якій вже більше ста років. Саме тут фахівці щоденно перевіряють якість води, яка подається в оселі полтавців. Досліджують воду за безліччю показників – від запаху та кольору до вмісту шкідливих речовин. Щонеділі проводиться відбір проб води з п'яти водозаборів підприємства. Восени та навесні проводиться повний бактеріологічний аналіз зі свердловин. Склавши екзамен на придатність до вживання, вода прямує на насосну станцію, звідки і подається на місто.
Перший водозабір обслуговує мікрорайони Поділ, Левада та центр міста. Приблизно за добу ми подаємо чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч кубометрів води.
На станції працюють цілодобово. Те, скільки насосів працює на даний момент, залежить від часу доби. Наприклад, у вранішній час пік усе ввімкнено майже на повну потужність. А якщо у когось з мешканців води немає, телефонують у диспетчерську. Зараз ми знаходимося у диспетчерській Полтава-водоканалу. Саме це місце називають мозком підприємства, адже саме сюди стікається вся інформація стосовно води. І сюди полтавці телефонують, якщо мають із нею проблеми. Диспетчери приймають скарги, розглядають їх та вирішують причини несправностей. Також звідси контролюють тиск на станціях.
На мониторе у нас показаны контрольные точки, э, которые расставлены по городу. Мы контролируем давление э, непосредственно то, что у нас в городе имеется. С помощью э, контрольных точек мы можем видеть, какое давление в городе, и непосредственно с э, места регулировать. Э, Могу задавать давление, которое непосредственно мне нужно в данный момент времени.
Працівники водоканалу говорять, вода подається у крани без обробки та всіляких добавок. Її можуть зіпсувати лише труби, а також погані комунікації у будинках. Тож на підприємстві радять полтавцям стежити за справністю систем водопостачання у під'їздах.